Так, які документи потрібні для працевлаштування? Чинний закордонний паспорт і довідка про несудимість, якщо це стосується, крім сезонної роботи. То всього-навсього тут два таких основних документи: діючий закордонний паспорт і довідка про несудимість. Якщо ми говоримо про те, що ви хочете отримати ще й посвідку на проживання. У деяких випадках потрібно підтвердження освіти дипломом з оцінками з апостилем. Тобто такий документ має бути з апостилем, який потрібно нострифікувати в Словаччині. Тобто, якщо у вас виникає така потреба, ми говоримо, не треба бігти попереду потяга, не потрібно бігти відразу нострифікувати ці документи. Вам треба звернутися, наприклад, до роботодавця. Якщо роботодавець каже, що йому такий документ потрібен, то тоді ви можете звертатися в нашу компанію. Наша компанія допомагає як і з тим, щоб поновити вам, наприклад, сам диплом з оцінками, якщо ви виїхали з України і не маєте змогу це зробити, повернувшись в державу, можемо це зробити. Так само зробити переклад даних документів. Ну, спочатку робиться нотаріальна копія, потім робиться переклад судовим перекладачем, і потім робиться процес нострифікації. Тобто це внесення самого документу до реєстру документів про визнання освіти, а також там може бути ще й процес підтвердження тої чи іншої кваліфікації вашої.